Бердичівський РАЦС планує капітально відремонтувати приміщення, а розпочнуть усе із утеплення фасаду та заміни покрівлі. Приміщення – то комунальна власність міста, а замовник проєкту, який представили на крайньому засіданні містобудівної ради – управління юстиції. Представники його, між іншим, підкреслили, сподіваються на кошти з міського бюджету і потрібно не менше 1,5 мільйона гривень, аби реалізувати перший етап.
Оскільки ми є державний орган, у нас немає можливості відповідно до закону проводити капітальні ремонти. Ми будемо звертатися до міської влади, оскільки це їхнє приміщення. Тому зрозуміло, що декілька мільйонів викласти зараз за один рік, щоб зробити все і зразу гарно, ми не маємо можливості фінансової, грубо кажучи. Тому почали з фасаду і з даху, щоб його хоча б в цьому році, на мою думку, законсервувати, а тоді всередині ми будемо дивитися, можливо, відбудеться якийсь поточний ремонт. Тому наступним етапом ми плануємо робити всередині ремонт саме групи вхідної, саме обслуговування громадян.
Ми, в принципі, нічого абсолютно не міняємо. Заміна вікон, утеплення фасаду, заміна покрівлі.
А по вулиці Ватутіна планують нове будівництво торгово-офісного центру.
Там буде магазин меблевий, меблевої фурнітури власного виробництва пріоритетно.
Наступні два проєкти, що розглянули на містобудівній раді, стосувались історичних будівель у центрі міста. Говорили про опорядження фасадів будівлі колишнього кафе, що на Європейській. Інший стосувався реконструкції частини нежитлового приміщення по вулиці Джозефа Конрада.
Цеглу очистити сучасними матеріалами, зробити гарний вигляд його.
Якщо на Конрада планують магазин із кафетерієм, то що саме буде на Європейській, на місці відомого кафе, заклад харчування, аптека або щось зовсім інше, невідомо. І розробник проєкту на це питання не дав відповіді. Із трьох варіантів зупинились на одному.
Під час війни з робітниками, звісно, є проблема. Не можна знайти, що в нас задержалась реставрація криші. Обіцяли, обіцяли. Там треба було в цьому місці робити кришу фальцем. Це по старинному образцю. Тут ми мусили накрити металопрофілем темним. Ну,
Сьогодні розглядалися такі, вважаю, цікаві об'єкти для нашого міста, для нашого історичного міста. На містобудівній раді було розглянуто Будівля по вулиці Джозефа Конрада, вона є історичною. Будівля, яка знаходиться по вулиці Європейській, там раніше був там в Бердичеві відомий ресторан «Чикаго». І будівля РАЦСу, вона не є історичною, але вона є важливою для міста. Ну, основні події проходять через цю будівлю, і там багато людей його відвідують і все. І, ну, я ж кажу, дуже радує те, що все-таки люди дивляться на перспективу і розуміють, що сьогодні виготовляється проектна документація, розглядається на містобудівній раді, є зауваження, всі активно працюють. І, ну, в результаті ми отримуємо гарні об'єкти для нашого міста.
На питанні доступності об'єктів акцентував увагу присутніх та розробників голова громадської організації «Стимул» Юрій Яремчук.
Це наше життя, ми його бачимо, ми його відчуваємо. І інколи здорові люди можуть сказати, що там є доступний об'єкт сьогодні, який я зауваження говорив. І я просто вказав, і вони погодилися з тим, що дійсно. Але вони, проходячи повз тих вхідних дверей, на те ніколи не звертали уваги. Сказати, але на сьогодні є державно-будівельні норми, і якщо їх дотримуватися, то не буде проблем з доступністю. Важко, коли це реконструкція об'єктів, коли це будівля стара, ми розуміємо, але це не означає, що вона має бути, що там не повинні бути враховані ці всі моменти по доступності.
Дякуємо. Такі зауваження варто брати до уваги, каже й головний архітектор.
І їх треба все-все враховувати, тому що це все має бути доступно для них. Вони мають себе нормально відчувати, коли вони прийдуть, відвідують той чи інший заклад, і це є важливо.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.